Як сказав один із наших клієнтів, електричні котли – то щось на багатому. Ну що ж, виходить, у цьому відео ми з вами говоримо саме на багатому, бо сьогодні в нас на огляді електрокотел Тенко Стандарт Плюс Нью. Розберемося, що він може, яке має оснащення, коротко по суті і простою мовою. Тому не перемикайтесь, буде цікаво. З вами Віталій та інтернет-магазин ТТСК. А ще 80% людей дивляться наше відео без підписки. А я, якщо чесно, дуже хочу добити 30 тисяч підписників. Тож у мене проста пропозиція: з вас підписка, а з нас ще більше якісних оглядів і корисних порад, бо кожна підписка та кожний лайк нас ну дуже мотивує. Домовились? Супер! Тоді поїхали! Тенко Стандарт Плюс Нью – це серія настінних електрокотлів, які можна ставити як основне джерело тепла або ж підключати в парі з іншим котлом, наприклад, з твердопаливним або газовим. Котел розрахований на закриту систему опалення з примусовою циркуляцією з мінімальним тиском в 1 бар, а максимальний тиск до 3 барів, що цілком стандартно для сучасних систем. Потужність моделей від 6 до 36 кВт. Менші можуть працювати як від однофазної, так і трифазної мережі. А от потужності 15 кВт і вище вже підключаються тільки до 380 вольт. І ще один плюс – усі моделі зібрані на модульних контакторах. У котлі Тенко Стандарт Плюс Нью встановлені електромагнітні модульні контактори. Якщо коротко, це елемент, який автоматично вимикає та вмикає нагрів, коли це потрібно. І тут є важливий плюс. Ці контактори працюють безшумно, не клацають, не гудять і не бояться вібрацій. А це якраз те, що треба для використання вдома. Нічого не дратує, усе працює чітко і спокійно. Саме тому такі контактори і використовуються у побутових електрокотлах. Це сучасне і комфортне рішення. Корпус котла Тенко доволі компактний, висота 740 мм, ширина 415 мм, глибина 285 мм. Тобто він легко поміститься навіть у невеличкій топочній. На передній панелі все максимально просто і зрозуміло. Є механічний термометр, показує температуру теплоносія та тиск у системі. Два індикатори. Зелений світиться, коли котел під'єднаний до мережі, а червоний, коли він гріє. Також маємо три тумблери для перемикання щаблів потужності, зручно дозувати навантаження. І механічний термостат, яким можна виставити температуру від 0 до 90 градусів Цельсія. Просто, надійно і без зайвих наворотів. Те, що треба для побутового використання. І тепер дивимось під корпус на нижню панель котла. Тут все розміщено зручно. Кнопка вмикання та вимикання приладу, шланг від запобіжного клапану, трубка від автоматичного повітровідвідника і два патрубки для підключення до системи опалення діаметром 3/4 дюйма. Все на своєму місці, нічого зайвого, монтажники це точно оцінять. До речі, на нашому каналі вже є огляди майже на всі побутові котли від торгової марки Тенко. Якщо розглядаєте різні моделі, дуже раджу глянути. Посилання залишаю під відео в описі. А ми рухаємося далі.
Під корпусом котла його серце – теплообмінник. Це сталевий резервуар із патрубками для подачі і відведення теплоносія. Всередині два блоки тенів по три штуки в кожному, які вкручені на різьбі. Принцип роботи максимально простий. Теплоносій проходить через теплообмінник, нагрівається до заданої температури і далі циркулює по закритій системі. А головне – безпека і стабільність. У котлі є обмежувач температури. Якщо нагрів дійде до 95 градусів, система аварійно вимкне тени. Крім цього, котел уже з заводу оснащений вбудованим циркуляційним насосом Grundfos UPSO 1560 на 130 базі, розширювальним баком на 7 літрів від Zilmet Італія, капілярним термостатом Coterm Франція, якісною гідрогрупою безпеки з Італії, це автоматичний повітровідвідник, датчик тиску, запобіжний клапан і мідна обв'язка. До речі, котли цієї серії мають ще й дублюючий модульний контактор, додатковий електрозахист. І ще одна фішка: на платі управління вже є клема для підключення зовнішнього пристрою, наприклад, кімнатного термостата, програматора чи датчика протоку. Якщо нічого не підключено, клема замкнута перемичкою. Посилання на актуальні ціни та повну технічну інформацію буде у посиланні під відео. Отже, якщо підсумувати, Тенко Стандарт Плюс Нью справді заслуговує на увагу. Компактний, легко монтується, нічого зайвого. Просте управління без складної електроніки, все зрозуміло з першого погляду. Вже в базовій комплектації є все необхідне: циркуляційний насос, розширювальний бак, група безпеки, надійні комплектуючі з Франції та Італії. Працює як самостійно, так і в парі з твердопаливним чи іншим котлом. І найголовніше, це доступне та стабільне джерело тепла, яке не потребує вашого щоденного контролю. Якщо шукаєте електрокотел, поставив і забув, без складнощів і з нормальною ціною, цей варіант точно вартий уваги. Маєте досвід користування цим котлом? Напишіть у коментарях, цікаво почитати ваші враження. А якщо залишилися питання по моделі, також не соромтесь, я завжди на зв'язку та відповідаю особисто. Для підбору котла та всього необхідного звертайтеся до нас, контакти зараз на екрані. В нас безкоштовна доставка по Україні і за потреби можемо організувати монтаж у будь-якому регіоні. З вами був Віталій та інтернет-магазин ТТСК. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і побачимося у нових відео.